Вітаю на каналі Автотоп. Сьогодні з вами Іван. І зазвичай ми не проводимо огляди тих автомобілів, які підбираємо нашим замовникам, тому що зазвичай це популярні Honda Accord, Passat, Ford Fusion з двигуном 2.5. І, як правило, немає таких прям цікавих дуже автомобілів, про які хочеться багато чого розповісти і зробити повноцінне відео там на 30 хвилин. Але сьогодні інша ситуація. Хоча ми також шукали насправді Passat, Honda Accord і Fusion з об'ємом 2.5, але знайшли зовсім інший автомобіль. І дійсно багато про нього чого можна розповісти. Адже це не звичайний Fusion, а це плагін-гібрид, тобто в одному флаконі у нас і електричний автомобіль, і бензиновий, і гібридний, і давайте про це більш детальніше поговоримо. Гібридні автомобілі і електричні автомобілі з кожним днем стають все актуальніше, ну, наскільки актуально стає загалом альтернативні види палива по відношенню до бензину чи до дизеля, тому що ви всі бачили ціни на стелах, і дійсно вони не радують. І тому більшість людей, та в принципі і я, задумується над придбанням, наприклад, електричного автомобіля. Але я думаю, що багато кого, як і мене, зупиняє той факт, що на електричному автомобілі ти далеко куди не заїдеш. Так, в тебе є 150-200 кілометрів, якщо ми говоримо про середній сегмент автомобілів, типу там про e-Golf чи про Renault Zoe, наприклад. Це автомобіль виключно для міста, який ти можеш вночі поставити на зарядочку, якщо в тебе, звичайно, знову ж таки є місце або на парковці, або біля будинку, і зранку проїхатися на роботу і з роботи. В моєму ж, наприклад, випадку дуже часто бувають форс-мажорні випадки, коли потрібно їхати в іншу область, чи багато кілометрів наїздити по місту, і ти розумієш, що просто в тебе не буде часу, щоб заїхати, наприклад, на паркінг та підзарядити свій електромобіль. І тому ніби є приваблива пропозиція в плані того, що ти можеш їздити ну дуже дешево, дійсно використовуючи електромобіль, але прагматична сторона саме використання такого автомобіля, воно дійсно незручно. Яка ж є альтернатива? Це або дизельні двигуни, або автомобілі з ГБО, або ж гібриди. Коли ми говоримо про дизельні двигуни, то про малі пробіги мови йти не може, тому що <laughs> дизельні автомобілі – це автомобілі з Європи, які приїжджають ну, мінімум з пробігом 180-200 тисяч. Це ну, такий вже досить вживаний автомобіль, при тому всьому він коштує немало, тому що навіть за B8 Passat в базовій досить комплектації з 2-літровим дизелем на сьогоднішній день потрібно віддати мінімум 15 тисяч доларів, і це буде пробіг 260. Ну, звичайно, ви зможете витрачати 6-7 літрів пального по місту, за містом трошки менше, але 260 пробігу і ціна 15 тисяч доларів. Схожа ситуація є з автомобілями, які мають ГБО. Насправді на сьогоднішній день не так багато залишилось сучасних автомобілів, на які можна встановити газобалонне обладнання. Ну, навіть той Passat, який всі полюбляли, Passat NMS мається на увазі. За те, що на 2,5 п'ятициліндровий можна було поставити ГБО, після вже в рестайлінгу NMS цю функцію втратив, тому що залишились 2-літрові турбо TFSI та двигуни 1.8. І, в принципі, коли ми дивимося на бізнес-седани, а це у нас Mazda 6, це Honda Accord з прямовприсковим двигуном, це Passat з прямовприсковим двигуном, то ви просто газ нікуди не поставите. Так, є старі ще автомобілі, які залишились, старі офіційні Елантри, там якісь акценти, але це не бізнес-седани. Це автомобілі Б, С сегменту. А коли ми хочемо комфорту, а наш замовник якраз хотів автомобіль великий, автомобіль сучасний, автомобіль комфортний і автомобіль з максимальним функціоналом, то насправді не так багато варіантів залишається. <clears throat> І так як я казав на початку, ми дійсно шукали першопочаткову Accord, Mazda 6, Passat NMS. Пройду стороною, в якому стані продаються ці автомобілі, з яким ремонтом і по якій вартості. Ну, просто коли ми порівнюємо ось ці автомобілі з Fusion plug-in гібридом, то це зовсім різні речі.
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it.
Давайте поки не говорити про гібридну силову установку, просто поговоримо про комплектації і про Ford Fusion. Насправді, декілька років тому в мене був ось такий рестайлінговий Ford Fusion, автомобіль вже з іншими бамперами, з селектором у вигляді шайби, з двигуном 2.5. Той самий двигун, на який можна поставити газ, який відносно безпроблемний, але <laughs> комплектація. Fusion 2.5 – це комплектація SE. І максимум, що ви могли в ній мати, це люк, ось такий монітор Sync 2, селектор у вигляді шайби, електронне стояночне гальмо та й все. Ви там не знайшли б шкіряного салону, підігрівів чи чогось такого, то що хотілося б бачити. Звичайно, хороші комплектації у Fusion є, але йдуть вони з об'ємом, як правило, 2 літра EcoBoost, і ви начуті про цей двигун. Загалом він непоганий, дійсно непоганий, але люди його трошки побаюються. Що ми маємо, коли ми дивимося на гібрид? По-перше, це майже топова комплектація. У нас не титаніум, зауважте, але у нас топова оптика, топовий Sync 3 монітор з Android Auto, Apple CarPlay, пам'ять сидінь, також з електрорегулюванням як і водійського, так і пасажирського сидіння, підігріви передніх сидінь. Також у нас чудова камера заднього огляду, яка показує також траєкторію руху, задні парктроніки, двохзонний клімат-контроль і ще безліч, безліч функцій. Особливо мені подобається оцей дисплей, який складається, щиток приборів, точніше, який складається з двох дисплеїв. Коли у нас лівий дисплей показує Саме витрати пального, керування гібридною установкою. Права частина дисплею показує у нас мультимедію, навігацію і таке інше. Дуже приємно тут працює і кнопочка старт-стоп, і також зауважте, що в автомобіля навіть є автозапуск, що дуже зручно як влітку, так і взимку. Ви можете, відповідно, не сідаючи автомобіль, охолодити його або ж прогріти салон. А коли ми взагалом кажемо про базові речі, такі як ергономіка і посадка, то у Fusion, ну насправді, як і в Passat, насправді, вона на дуже високому рівні. Все зроблено досить функціонально, зручно, багато простору в салону для водія. І, звичайно, оскільки у нас автомобіль D-сегменту, тобто бізнес-седан, позаду для пасажирів так дійсно багато місця. Нагадаю, що у нас майже довжина цього автомобіля майже 5 метрів. Це досить великий автомобіль. І давайте все ж таки перейдемо до гібридної установки, адже це найцікавіше. А зараз ми поговоримо про найбільший плюс і найбільший мінус цього автомобіля. Це його силова гібридна установка, яка знаходиться ось тут в багажнику. Ну і мінус відразу зрозумілий, тому що багажника як такого тут майже немає. 220 літрів об'єму всього залишається для декількох пакетів із супермаркету, адже все інше місце зайняла батарея, вона тут дійсно велика. Коли ми взагалом говоримо про гібридний Fusion, варто розрізняти гібридний Fusion і плагін-гібрид. В нашому випадку це плагін-гібрид, це суміш гібридного автомобіля і електричного автомобіля. І, відповідно, у нас розміщена в багажнику батарея на 7 кВт, яка розділена на дві секції. Одна секція – це 1,5 кВт, яка є і в звичайному гібриді, заряджається вона або від двигуна, або від рекуперації, і постійно працює в тандемі з бензиновим двигуном, і це дозволяє вам їздити дійсно економно. 5-6 літрів пального для бізнес-седану, ну це дійсно маленька витрата, враховуючи, що ось такий автомобіль з об'ємом 2,5, чи навіть той самий Passat, який ми вже третій раз згадуємо, буде витрачати по місту близько 11, тобто на половину менша витрата пального. Коли ми говоримо про плагін-гібрид, а це у нас плагін-гібрид, тут батарея має додаткову секцію на 6,5 кВт, яку ви будете підзаряджати від розетки. Якщо у вас є така можливість, а навіть якщо у вас немає вдома гаража чи там паркінгу, на який ви винесли щиток, то ви можете зробити це ось на парковці, наприклад, торгового центру або на будь-якій іншій заправці. До речі, от щойно запрацював у нас саме двигун внутрішнього згорання, адже автомобіль був заведений з вімкнутою оптикою, і як тільки розрядилася ось ця 1,5 кВт батарейка, за рахунок того, що включений клімат, за рахунок того, що включені фари, автомобіль увімкнув двигун внутрішнього згорання, який зараз підзарядить знову батарею, і знову ми не будемо чути роботу саме бензинового двигуна. І насправді ось цей мінус, саме недостатня кількість місця в багажнику, він не такий значний по відношенню до плюсів цього величезного комфортного автомобіля, практично в максимальній комплектації і з мінімальною витратою пального. Дивись, коли ми говоримо загалом про звичайний стиль їзди, звичайного жителя міста. Це, як правило, переміщення з дому на роботу. Як правило, це 30-50 кілометрів максимум. І уявіть собі, ви просто ввечері поставили цей автомобіль в себе на зарядочку або на парковці. Дуже багато зараз я бачу, що просто на своєму паркомісці, на платній парковці виносять лічильники і, відповідно, підключають свої або електрокари, або гібриди до зарядки. Ви свій автомобіль зарядили, витратили на то загалом десь там 50-70 гривень, якщо по ночному тарифу це дешевше. Ви зранку сіли і ви по ціні маршрутки дісталися до роботи на електротязі і так само на електротязі приїхали додому. От, але вам не потрібно планувати свій маршрут, якщо ви їздите на довгі поїздки в іншу область на 200, 300 чи 500 кілометрів. Як тільки у вас закінчилась заряд в вашій батареї, у вас запрацював бензиновий двигун, який тут знаходиться під капотом, зауважте, <laughs> має 140 кінських сил. І це, знову ж таки, абсолютно простий маздовський старий мотор з цепним приводом ГРМ на 140 кінських сил, на який ще можна поставити ГБО. І коли ми говоримо загалом про Fusion і ось цю модифікацію гібрида, електрокара, автомобіля з бензиновим двигуном, на який ви можете поставити газ, то дійсно альтернативи майже немає. Дійсно, є гібридні автомобілі по типу Camry, Toyota, цей Prius, в який не хочеться сідати і, в принципі, його <laughs> бачити не хочеться. Ну, сучасні Prius, згідно, виглядають дуже непогано, але якщо ми говоримо про бюджети близько 15-16 тисяч, такого формату ви нічого не купите. І тому от в Америці і, відповідно, у нас саме Fusion, гібрид та плагін гібрид стали дуже популярними автомобілями, адже поєднання комфорту, престижу цього автомобіля, дизайну, мені дійсно подобається його дизайн, не знаю кому як, але вже пройшло 10 років і все рівно дизайн, на мою думку, не втратив актуальності, особливо з хромовою решіткою, з топовими фарами виглядає цей автомобіль суперово. Немає альтернатив цьому автомобілю. Тому що є багато людей, які бояться тих самих автомобілів з ГБО. Дійсно, у нас, ви не повірите, але дійсно багато у нас замовників принципово обирають для себе автомобіль тільки без ГБО, і щоб тим більше, щоб ГБО там ще й не стояло ніколи. Типу, щоб взагалі. От. Є люди, які недолюблюють дизель, тому що були колись історії, що полетіла топливна апаратура, там 2-3 тисячі доларів, оце все. Якщо ж вона не полетіла, то ой, я боюсь, що сажевий фільтр потрібно буде різати, форсунки потрібно буде міняти, і так колись це треба буде робити. Коли ми говоримо про надійність Fusion plug-in гібрида, то на сьогоднішній день я промоніторив загалом відгуки, і багато автомобілів, уявіть собі, проїхали вже майже мільйон. Особливо в таксі, в Нью-Йорку і в інших містах Америки. Багато статистики вже зібрано по цим автомобілям, які проїхали 700, 800 і навіть мільйон без ремонту двигуна, без ремонту гібридної установки і без ремонту коробки. До речі, про коробку, якщо ми говоримо, то тут встановлений, ну, грубо кажучи, варіатор, хоча з варіатором тут нічого спільного немає. Це планетарна трансмісія, яка завжди, в принципі, комплектується з гібридами по типу Prius. Ну, Їде вона дуже приємно, ви не відчуваєте поштовхів в ході руху, так як на гідротрансформаторі, особливо на Fusion 2.5 це дуже відчувається, алгоритм роботи його гідротрансформаторної коробки. Тут такого немає. І от та перевага, про яку я не сказав, вже продовжуючи думку про коробку, це тотальний комфорт в цьому автомобілі. Це є те, що не можна передати словами. Коли їдеш на гібриді без жодного лишнього шуму, в пробці, без поштовхів від коробки, з хорошою шумоізоляцією в комфортному салоні, це не порівнюється з жодним бензиновим автомобілем з двигуном там 2.5 чи 2.4 чи з будь-яким іншим. Ви просто не чуєте нічого з вулиці і не чуєте, що відбувається там під капотом. Дуже м'який, комфортний автомобіль з хорошою продуманою ходовкою. Тут у нас многоричажка, тим більше, що є тут ще й гідравлічні салінблоки, звичайно, які не дешеві, але які ходять дуже добре. То ми вчора перевірили цей автомобіль на СТО. Є на звичайних салінблоках у нас мікротріщинки, але, ну, в принципі, нічого глобального. Після пробігу 118 тисяч кілометрів, цей автомобіль має 118 тисяч кілометрів, тут робити не потрібно взагалі. От. Крім того, ну, дійсно багато є що розповісти про цей автомобіль, можливо, щось і забуду. Це сервісне обслуговування. Та річ, про яку ми забуваємо, коли ми знову ж таки рахуємо, чи вигідно купувати гібрид. Коли ми говоримо про сервісне обслуговування цього автомобіля, то оскільки у нас бензиновий двигун працює в два рази рідше, ніж то зазвичай на пробізі має працювати бензиновий двигун, адже він тут вмикається, ну, тільки коли потрібно підзарядити, по суті, батарею, то, відповідно, мастило, оливу в двигуні ви міняєте в два рази рідше, що також є досить значна економія. І навіть по регламенту, якщо ми відкриваємо регламент по обслуговуванню Fusion, тобто офіційні документи заводу, то там так і написано, що, в принципі, заміна мастила тут може відбуватися раз в 30 тисяч кілометрів. Про гальмівні диски і колодки, які також тут майже ніколи не потрібно міняти, а точніше десь на пробізі, напевно, 150, ближче до 200 тисяч. А коли ви починаєте користуватися цим автомобілем, дуже важливо, якщо ви хочете дійсно економити, підлаштувати свій стиль їзди під гібрид. Найбільша витрата і палива, і енергії відбувається при прискоренні, коли ви з радістю на зелене світло давите на гашетку і різко зупиняєтесь, знову різко розганяєтесь. Якщо підлаштуватися саме під гібрид, ну, звичайно, ви будете рухатися з потоком, а не тошнить <laughs> як пенсіонер на скінчення своїх віків, то в середньому діапазоні ви будете витрачати по бензину, якщо вже розряджена ваша гібридна основна батарея, близько 5-6 літрів. 5-6 літрів для величезного комфортного седану. Ну, це просто потрясні показники. Якщо ж ви будете комбінувати і підзаряджати свій автомобіль, то в загальному, в середньому ми можемо вивести такий показник, як 3,5 літри на 100 кілометрів, комбінуючи Електроенергію, комбінуючи бензинову установку і таке інше. Або ж взагалі не витрачатися на бензин, користуватися тільки електротягою, якщо дійсно вам ввечері є де зарядити цей автомобіль. А тепер повертаємось до нашого конкретного екземпляру. Ось цей автомобіль найдешевший в Україні, який ми придбали для нашого замовника. Його вартість 15,5 тисяч доларів. А взагалом середня вартість таких автомобілів на сьогоднішній день вона близько 16,5, 17,5 і навіть там по 20 тисяч доларів продаються такі автомобілі в комплектації Titanium. Чи варто приглянутись до покупки такого автомобіля, прицінитися? Та, звичайно. Ну, ви навіть якщо порахуєте витратну частину, якщо ви пересуваєтесь або на седані D-сегменту, чи на стандартному кросовері, які витрачають 11-12 літрів пального, і просто порахуєте, скільки ви протягом року зможете зекономити, не втрачаючи при цьому в комфорті, ви дійсно здивуєтесь, тому що показники будуть порядка 1,5-2 тисячі доларів в рік. Ну, якщо у вас пробіги не тільки на вихідні в магазин, звичайно, якщо ви їздите десь трошки по роботі чи по іншим справам. І ви не втрачаєте в надійності, вам не потрібно слідкувати за турбіною, за прямим вприском, <laughs> що там знову відригнуло і звідки потекло масло. Цього всього у Fusion немає, в принципі немає. От. І тому дійсно ви не витрачаєте ще й на мастило, так часто, як то потрібно робити, маючи бензиновий автомобіль, ви не витрачаєтесь на диски, не витрачаєтесь на колодки, ну, вибачте, вже гуму, то потрібно купити. І з цим автомобілем у нас іде два комплекта гуми, до речі. І це найдешевший Fusion по Україні, при тому, який мав невелике фронтальне пошкодження. По суті, він, ось тут буде фотографія, він трошки був розібраний по морді, не постраждала його силова конструкція. Вчора все абсолютно перевірили на СТО. За виключенням декількох салінблоків, зауважень по цьому автомобілю немає. Його ціна 15,5 тисяч доларів. Це у нас рестайлінговий Fusion. Тому що, ну, знову ж таки, потрібно розуміти, що рестайлінгові автомобілі вони на порядок дорожчі, ніж дорестові. Автомобіль з таким селектором, з пам'яттю сидінь, з комфортним входом, тільки що сидіння підсунулось ближче до керма, з великим 7 третім монітором максимальним, підігріви сидінь, датчики світлодощу, топова оптика, потрясний, дуже якісний, дійсно, шкіряний салон і безпроблемний автомобіль. Дуже шкода, що на сьогоднішній день Ford припинив виробництво як Фокусів, так і Ф'юженів, сконцентрувавшись на випуску безпосередньо кросоверів, залишивши в своїй лінійці тільки Ford Mustang. От. І чи зможуть інші виробники підхопити естафету виробництва з таких безкомпромісних, економних, сучасних, комфортних, безпечних автомобілів, ну, невідомо, адже дійсно інші гібриди мають певні недоліки не дуже подобаються або в комфорті, або в дизайні. Загалом, коли постійно маєш справу з автомобілями і їздиш на різних абсолютно марках, на різних двигунах, на абсолютно різних моделях і різних комплектаціях, не виникає якихось емоцій при перегляді чи огляді, чи тест-драйві чергового автомобіля. Але це історія не про Fusion. Починаючи від його дизайну, закінчуючи комфортом і закінчуючи підрахунками витрачених коштів на пересування, ти дивуєшся оцьому і співвідношенню його ціни. То що 15,5 тисяч доларів бізнес-седан в топовій комплектації з витратою пального, як на гольфі, по суті. Так? Коротше кажучи, зараз отримуємо номера техпаспорт, бажаємо нашим замовникам приємної експлуатації, а вона дійсно буде приємна. Ось. І якщо у вас виникли будь-які питання по будь-якому автомобілю, ми з радістю вам відповімо, тому телефонуйте. На все добре, з вами був Іван і команда «Автотоп».